Коли пацієнти втрачають вагітність, і, на жаль, нас не всі розуміють, що таке втрата вагітності, що таке переривання вагітності, насправді дуже часто це норма. Особливо до мене, як до генетика, звертаються пацієнти з питанням: у нас в матеріалі вагітності виявили хромосомні перебудови, що нам робити? Отут дуже важливо розібратися, які це хромосомні перебудови. Бо більшість вагітностей, які перериваються в першому триместрі, особливо до 8-го тижня, і по різним даним це від 50 до 85% це вагітності з хромосомними перебудовами. Але хромосомні перебудови теж можуть бути різними. Інколи це просто норма. Такі плоди в природі дійсно утворюються і організмом відбираються. І ця вагітність не повинна розвиватися далі. В такому випадку переривання вагітності є нормою. І така генетична перебудова – це норма. І вона, скоріш за все, одинока в вашому житті і більш ніколи не повториться. Але є певні хромосомні перебудови, які пов'язані з тим, що можуть бути успадкованими. І ось з цим треба розбиратися. Вони можуть бути успадковані від батьків. Вони можуть утворитися у дитини вже під час цієї вагітності. Але з кожним випадком треба розбиратися окремо. Іншою причиною переривання вагітностей можуть бути генні перебудови. Такі, на жаль, в нас зараз діагностуються дуже мало, але на майбутнє це наша зона росту. І коли ми це будемо виявляти, у вас з'явиться ще більше питань щодо генетичних впливів під час вагітності.